Лучанка Ірина впевнена, потрапила до лікарні після вживання млинців з курятиною, які купила у місцевому супермаркеті.
Собі, чоловіку і дитині. Ніколи нічого не купляла, щось
Лише дивом отруєння оминуло чоловіка з дитиною.
Ну, я встати з ліжка взагалі не могла. Ну, мене забрала вже швидка з 40 температурою. Купила три штучки всього-навсього собі, чоловіку і дитині. Ніколи нічого не купляла, щось в той раз вирішила купити. І виходить, що вони не захотіли, я з'їла їх.
Крім Ірини, до інфекційного відділення потрапили ще двоє пацієнтів зі схожими симптомами.
Клінічно всіх клініка гастроентероколіта з вираженою інтоксикацією, з діареєю, з блювотою. І лікування надавалося зразу при поступленні. Збудник сальмонела. Вона може заражати своїх домашніх.
Сальмонельоз – такий діагноз встановили трьом пацієнтам лікарні, які куштували їжу з супермаркету. Усі вони розповідають, спокусилися акційною ціною, а тепер розплачуються здоров'ям.
Це капельниці, це уколи, це антибіотики, це купа грошей.
Лікарі наголошують, у курятину та яйця сальмонелла потрапляє найчастіше, влітку особливо швидко розповсюджується. Інкубаційний період до 3 діб. У супермаркеті звинувачення покупців на свою адресу відкидають.
Звернень від покупців не надходило стосовно можливого придбання продукції, яка призвела до отруєння. Наразі продукція знята з продажу та відправлена на експертизу.
Пацієнти готуються писати скарги на супермаркет до контролюючих органів. Епідеміологи кажуть, нині довести, що сальмонела була саме в млинцях, важко. Поки відомо про 3 випадки отруєння стравою. Але постраждалих може бути більше, адже у той день супермаркет продав 10 кілограмів таких млинців. Олег Ткачук, Луцьк, 5 канал.